Обирайте своє коло спілкування. Обмежте стосунки з тими людьми, після спілкування з якими вам стає погано. Або, як у нас в народі кажуть про таких, це токсичні люди. От уявіть собі людину, яка хворіє на легені, і їй лікар приписує бути частіше на природі, дихати свіжим повітрям, десь там, де ліс, річка і так далі. І людина замість цього заселяється біля, ну, скажімо, хімічного заводу, де щодня є отруйні речовини, якими вона дихає. Чи зрозуміє людина, що вона отруюється? Ні. Вона це зрозуміє згодом, можливо, через півроку, через рік, коли повторно буде здавати аналізи і розуміти, що з легенями щось не так. Отак і в стосунках з людьми. Ви точно знаєте, після якого спілкування вам стає погано. Це і втома, і роздратування, це і навіть підіймається температура у деяких людей. Але все рівно йдуть ці люди і продовжують спілкування з такими людьми. Обирайте своїх оточуючих, обирайте, з ким ви можете спілкуватись, а з ким ні. Це неправда, що якщо вас дратують люди, то це обов'язково з вами щось не так. Ні, це просто не ваші люди. Обирайте своє спілкування, бо рано чи пізно психіка обов'язково з вас спитає.